Друзі, як завжди, є позитивні та негативні новини. Почну з негативних, наскільки хто як сприйме це. Перше, що американці все-таки і міжнародні партнери, і турки в тому числі, будуть примушувати нас, і я думаю, що вже це рішення прийнято, все-таки зупиняти це все і поступатися чимось. Ну, як чимось? Територіями, звісно. От. І американці сказали, що ми маємо це зробити самі. Тобто ми маємо домовлятися з росіянами, на яких умовах ми на певних умовах під якийсь строк, до якогось строку віддаємо якісь території, яким чином це буде вирішуватися потім. Але саме головне, що після цього ми маємо укріпити, зробити велетенську стіну, ну не стіну Яценюка, пам'ятаєте, да? От, але зробити е, укріплення. Е, американці пропонують е, нам П П О, літаки і все інше для того, щоб ми могли бути готовими до будь-яких е, казусів. А поки вони не бачать е, можливостей нашої от перемоги, не бачать можливостей, що ми заберемо е, те, що ми втратили, вони бачать тільки те, що може бути тільки гірше. Ну, це бачення таке наших міжнародних партнерів, друзі. Це нікуди не дінеш. От. Потім прийнято рішення, наскільки я знаю, і до вас довожу, на травень місяць проводити вибори. От. Тобто це все зупиняється і в травні місяці будуть вибори. От. Тому подобається, не подобається, ситуація от така. Плюси які? Плюси і позитивні новини це те, що в кінці кінців за майже три роки війни ми побачили, ну, я побачив однозначно, це боротьбу з корупцією, яка, як казали, в нас її немає, але вона зашкалила так, що навіть президент виступив і чітко звернувся до Д Б Р, до Генпрокуратури і до Ес Бе У з вимогою такою, щоб вони довели оці, оце все до кінця. Крупа, там, і ви знаєте, прокурорські справи. Ну, в принципі, це позитив, тому що президент, гарант Конституції, Верховний головнокомандувач все-таки от зробив от такий поступок. Вийшов і сказав, ну, потрібно боротися. Це не я, бо я розказував, чи ви розказуєте, там, це одне. Коли це говорить президент, воно звучить по-іншому і для іноземних наших партнерів в тому числі. Що сталося? На другий день буквально генпрокурор Виступив і сказав, так, дійсно, що є навіть більше прокурорів з другою групою інвалідності, чим озвучували ми з вами. Більше. Також генпрокурор сказав, що перевірки тривають, і перевірки будуть тривати по всій Україні, не тільки по Хмельницькій області. Тому процес пішов. Я думаю, як мінімум, який позитив. Ми перестанемо виплачувати мільйони на кожного прокурора по його другій групі інвалідності. Це досить великі гроші, які можуть піти на армію і на будь-що, на пенсії людям і таке інше. Також ми дивимося, що сьогодні МСЕКи, всі ті, хто мав можливість відмазувати людей, схеми ці порушилися. Ну, реально вони рухнули. Чому? Тому що зараз тотально, тотально запаковують людей, які готові нести і давати взятки, а потім їх будуть хапати і в буцегарню. Тому я думаю, зараз велетенська буде проблема щось замутити і відкупитися. Друге питання, що всіх перевірять, абсолютно всіх перевірять. Тому я до чого це все веду? Бо, знаєте, розказують, о, бла-бла-бла опять. Я пропозицію зразу даю. Я вже це зробив і вам пропоную, друзі. Ви бачите, зараз пішов процес. Здавайте їх. Не бійтеся. Знаєте, що у вас в прокуратурі є інваліди? Пишіть в Д Б Р і в С Б У. Бачите, що у вас оцих накупляли білих квитків і переховуються здорові бугаї. Давайте, чевіть. Я особисто це роблю. Я роблю запити зараз, щоб були проведені перевірки. І, ну, і воно працює, друзі. Воно реально працює. Сьогодні такі схеми, я от буду мати інформацію по перевіркам, я вам буду викидати це все. Ви будете бачити, що воно працює. Тому давайте включаємося. Включаємося і разом будемо допомагати тим, хто хоче боротися, хто бореться. Дійсно побороти це максимально наскільки можливо, щоб у них забрали оці пільги, щоб у них забрали їхні робочі місця, щоб вони ніколи не робили ніяких правоохоронних органах, щоб вони робили на стройках, хай йдуть роблять. Отаке, друзі. Тому е- робити, крім говорити, у нас море, ми можемо зараз займатися спокійно. Правоохоронні органи йдуть е- на контакт. У них зараз е- зелена боротьби з корупціонерами. Тому, будь ласка, знаєте, співпрацюйте, здавайте їх, цих упирів, от, і хай їх наказують, хай їх ставлять на місце. Друге питання – це підготовка до виборів. Що б не було, як би не було, подобається це, не подобається, друзі, але ми з вами маємо бути готові. Тому що просто прийти, проголосувати за того, кого покажуть по телевізору, ну це не наш варіант зараз. Ми маємо йти і міняти старих політиків. Іти міняти старих політиків мають заходити нові. Мають заходити ті люди, які три роки допомагали армії, які воювали, які робили все для того, щоб ми сьогодні не були під оцим а, ворожим а, каблуком. От такі справи, друзі. Тому єднаємося. Канал наш, ви бачите, так, уже сто тисяч і плюс, пішло далі. Слідуюча ціль сто п'ятдесят, друзі, сто двадцять, сто п'ятдесят і далі. Підписуйтеся також на наш YouTube канал, допомагайте нам. Ми доносимо завжди правдиві, нормальні, адекватні новини до вас. Завжди на контакті з вами. Пишіть. Дякую, що пишете, дякую, що турбуєте, дякую, що задаєте масу питань. Намагаюсь максимально відповідати. Тому, друзі, до побачення.